Тутух, бабах, рота подъем, срочное построение. Всі на концерт Йосипа Давидовича. Позаплановий культурний захід просто посеред ночі влаштували російським окупантам захисники зі 122-ї окремої бригади. Пілоти нашого підрозділу "Могутні крила" разом із суміжниками з позаштатної групи ударних БПЛА 26-го прикордонного загону ДПСУ провели спеціальну військову операцію із повної кобзонізації одного з ворожих укриттів на півдні України. Цю незаконну забудову було виявлено ще посеред білого дня. Росіяни як могли маскували своє укриття. Однак цього виявилось недостатньо, щоб сховатися від захисників України. Вночі сюди завітав український дрон, який влаштував тут справжнє пекло. Дякуємо хлопцям за успішну операцію і окрема подяка за те, наскільки красиво і, я б навіть сказав, кінематографічно це виглядає. Навіть в Голлівуді позаздрили б.
На що я витратив своє життя? Я не задокументував жодного знищеного російського бліндажа. Слава воїнам 122-ї!
Для того, щоб таких операцій від 122-ї бригади було ще більше, а вибухи на ворожих позиціях були ще потужнішими, прошу вас підтримати наш збір на вогненні цукерки для окупантів ось за цим QR-кодом або за першим посиланням в описі до відео. Бажаю здоров'я, друзі! Я Арсен Цимбалюк, військовослужбовець Збройних сил України. І сьогодні ми з вами побачимо, як росіяни вели протиповітряну оборону за допомогою піску, і дізнаємось, що з цього вийшло. Також ми дізнаємось, як українські бійці дістаються до позицій на передку. І дізнаємось, що розлютило командира зведеної батальйонної групи 122-ї бригади.
Ви на претесь, ось дьо таблички для кого? Одна, втора, на то робить.
Будь ласка, підтримайте це відео лайком та коментарем, а наш канал підпискою. Для нас це важливо. Дякую і поїхали! 3, 2, 1. Урочисту двіжуху на узліссі розпочати. Із таким завданням сюди прилетів ось цей невеличкий український FPV-дрон. Однак навіщо йому атакувати це узлісся і чому російські окупанти так несамовито намагаються загасити цю пожежу? Тут же геть нічого немає, скаже хтось із вас. А от, шановні, помиляєтесь, це не звичайне, а дуже цікаве узлісся, бо тут російські окупанти сховали свою бронетехніку. Многоцелевой транспортер легкий бронірований, також відомий як МТЛБ, Також відомий як Маталига, схований під цими ялинками від неозброєного ока, але не від озброєного і досвідченого ока пілотів підрозділу «Могутні крила» 122-ї окремої бригади. За деякий час після розвідки сюди прилітає перша FPV-шка від наших суміжників. Завдає удару, але окупантам вдається приборкати вогонь, тож певності щодо ступеню ураження МТЛБшки немає. А її дуже важливо знищити, бо, по-перше, цією мотолигою окупанти в даному районі можуть швидко доставляти десант та боєкомплект, долаючи цим транспортом, в тому числі й водні перешкоди. По-друге, знищити цю нечисть на гусіні важливо, тому що він, цей бронетранспортер, здатен пересувати гаубиці Д-30, якими окупанти буквально усіюють тутешні посадки, із яких намагаються бити по наших позиціях. Тож після доброго українського дрона сюди прилітає український не менш добрий артилерійський снаряд. Бабах! Перший постріл пристрілочний, трохи вглиб посадки, а от другий лягає буквально в кількох метрах від цілі. Маталига явно прошита уламками, але в якому місці, наскільки значні ці ураження, чи можливо її після цього відновити або розібрати на деталі, ці питання залишаються відкритими. Пілоти 122-ї бригади разом із суміжниками ухвалюють рішення шліфонути маталигу дронами камікадзе. Тепер, коли дерева трохи прорідились, її краще видно з повітря, і горить вона також набагато краще. До речі, ви помітили, що маталигу вже геть ніхто не гасить?
Совпадение? Не думаю.
Маталига спалена вщент. Урок окупантами засвоєно, принаймні безпосередніми свідками або ж учасниками цієї вечірки, в якому світі вони б після неї не перебували. Але ми з вами точно розуміємо, що їхні командири свої помилки повторювати точно ще будуть. Вони точно привезуть сюди нових ванюшек та нову техніку. І хоч ванюшки з кожним разом будуть дедалі менш мотивовані, а техніка дедалі менш справною, якийсь час все це точно зможе стріляти по наших людях. Тому я нагадую про наш збір на вогненні цукерки для окупантів. Що більше солодощів ми передаємо нашим пілотам, то менше шансів залишається в окупантів і то більш захищені наші позиції і наші люди. З кожним днем, завдяки силам оборони України, в росіян меншають запаси танків, артилерії, літаків, кораблів та багатьох інших класичних засобів ведення війни.
Ані Росія, ані жодна інша держава не здатні виробляти всю цю нечисть у таких кількостях, в яких Україна встигає все це знищувати. Однак в одному росіяни все ще мають успіх. Перш за все, завдяки зовнішній підтримці. Їм вдається виробляти достатню кількість сучасних, невеликих та мобільних засобів ведення війни. Перш за все, я маю на увазі дрони. На ваших екранах один із найнебезпечніших видів озброєння, які сьогодні є в росіян. Ударний дрон «Молния», яким вони тероризують як позиції Сил оборони України, так і мирні міста, розташовані неподалік лінії фронту. «Молния» – це та сама крилата нечисть, яку вони, росіяни, запускають по українському Харкову. А цього разу вони вирішили застосувати це проти наших захисників, які тримають фронт. Пішли на пілоти підрозділу «Могутні крила» 122-ї бригади разом із суміжниками розпочинають полювання, причому не лише на дрон, але й на антенну, завдяки якій ця нечисть здатна літати в тил на десятки кілометрів. Отож, спершу наш FPV-дрон летить в гості до «Молнії», поки її не встигли запустити або навпаки сховати. Ну а друга FPV-шка розривається вже біля незаконно встановленої антени. Обидві цілі знищено, свідчить дорозвідка. Але ж наскільки ця ситуація була небезпечною? Ця так звана «Молния» могла б забрати чиєсь життя або уразити важливу для Сил оборони України техніку. Лише професіоналізм, досвід та блискавичність ухвалення рішень пілотів підрозділу «Могутні крила», а також їхніх суміжників, дозволили запобігти вильоту ворожого дрона «Камікадзе». Ну і, звісно, допомогла ваша підтримка. Більше цукерок, більше дронів, більше врятованих життів. Будь ласка, підтримуйте захисників кожного дня до повної демілітаризації так званої Росії. Ось так виглядає підготовка наших бійців до виходу на позиції. На ваших екранах бійці 184-го батальйону, що входить до складу 122-ї бригади. За кілька миттєвостей цей автомобіль вирушить в бік найгарячішої точки на планеті – до фронту російсько-української війни. Авто, як бачите, броньоване і має додатковий захист у вигляді наварених решіток. Всередині необхідне спорядження, провізія та вода на кілька днів. Попереду темнота та невідомість, але найголовніше, там попереду побратими, які чекають на підкріплення. Тож,
З Богом, далі буде.
можливо, для когось, хто досі не дуже цікавився темою війни, такі кадри виглядають буденно, і в когось є німе запитання, а що такого в тому, що ми зараз побачили?
Насправді, саме виїзд на позиції – це один із найдраматичніших моментів на полі бою. Саме під час пересування відкритою місцевістю ворог намагається завдавати ударів по захисниках та захисницях України. І жоден автомобіль, жодна броня, на жаль, не є гарантією того, що до позицій вдасться доїхати. Так, бронеавтомобіль, тим паче з додатковим захистом, значно збільшують шанси на виживання. Але часто після відкриття ворогом вогню доводиться спішуватися і йти багато кілометрів пішки, а інколи навіть не пішки, а буквально повзти із додатковим навантаженням у 40, 50 та більше кілограмів. Це дуже складно, це на межі людських можливостей, але бійцям 122-ї окремої бригади це під силу, бо вони захищають свою землю і своїх людей.
Ви, блядь, лізете туди, нахуй, і хуй його знає, що там робить. Сам той, хто ставив, не є.
Що ж так обурило нашого побратима, командира зведеної батальйонної групи 122-ї окремої бригади на псевдо Джонні?
Ну скажіть, ну зачем то робити?
Обурили пана Джонні наші ж співгромадяни. Біда прийшла звідки не чекали. Ножем в спину називати це не будемо, але приємного мало. Отож, в розпал купального сезону на пляжах Одещини дехто з відпочивальників вирішив, що їм море по коліно, а міни по цимбалах. Ці окремі відпочивальники почали купатися на замінованих ділянках узбережжя.
Ви нахуй претесь, ось дьо таблички для кого? Одна, втора, на то робить, скажіть. Ладно, ви перлись. Папінтрумини. Ви ж берете з собою дітей. Ви ж берете дітей, запускаєте їх туди в воду, ну.
От скажіть, будь ласка, ворог постійно атакує Одесу та Одещину. Розвідка постійно доповідає керівництву країни про те, що Одеса – це одна з цілей російських окупантів, яку вони планують захоплювати. І навіть сам Путін відкрито про все це говорить.
Одесса вообще русский город.
Скажіть, невже ви дійсно щиро вважаєте, що це якийсь прикол чи перебільшення? Невже хтось вірить у те, що росіяни не мріють висадитись на цьому узбережжі, яке простягається на сотні кілометрів просто навпроти тимчасово контрольованого росіянами Криму? І найголовніше, невже хтось дійсно думає, що українські захисники не замінували це узбережжя вздовж і впоперек, щоб тут миша російська не пролізла, не те, що самі окупанти з технікою?
Правильна відповідь. Все заміновано вщент, окрім окремих спеціальних ділянках, на яких дозволено купатись. Тож, будь ласка, купайтесь і відпочивайте лише там.
Для купання відкриті пляжі в районі міста Одеса, в районі міста Чорноморськ та в населеному пункті Приморське Кілійського району. Міні все одно, який в тебе купальник, чи яка в тебе файна зачіска, чи які в тебе на сьогодні плани. Вона не вибирає, вона працює. Тому, шановне громадянство, будьте обережні. Якщо є знаки "заміновано", купатись не можна. Купайтесь тільки у визначених містах.
Дякуємо вам за розуміння і нагадуємо про наш збір. Цей збір на вогненні цукерки, які летітимуть на голови окупантів вздовж усієї лінії фронту. Підрозділи 122-ї бригади працюють і на Сумщині, і на Донеччині, і на Запоріжжі, і на інших ділянках фронту. Тож закликаю вас посилити нашу вогневу міць вашими донатами. Ось за цим QR-кодом або за першим посиланням в описі. Дякую. До зустрічі! Пам'ятайте, Одеса – це Україна. Бережіть Україну, бережіть себе. Слава Україні!